Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в А Т Б. Хочу показати вам, як змінились ціни на овочі та фрукти. Так, так, нові ціни. Також покажу вам ціни на продукти та акційні ціни. Подорожчали томати по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Такі томати по сто шістдесят гривень і томат рожевий сто сорок гривень за один кілограм. Тут ціна вказана за сто грамів. Корінь імбиря сто дев'яносто п'ять гривень, огірок тепличний сто п'ятдесят гривень за кілограм, капуста цвітна сто тридцять, цибуля Марс тридцять чотири гривні, капуста перший гатунок сорок чотири гривні, цибуля ріпчаста п'ятнадцять гривень за кілограм, буряк перший гатунок двадцять гривень кілограм. Картопля двадцять шість гривень, копійки заокруглюю у більшу сторону. Морква тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морква мита по сорок гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована дев'ятнадцять гривень за кілограм. Капуста пекінська шістдесят дві гривні за кілограм. Капуста брокколі сто сімдесят п'ять гривень. Часник. Ціна за кілограм сто двадцять п'ять гривень. Огірок тепличний сто тринадцять дев'яносто. Перець по сто дев'яносто гривень за один кілограм. Редис фасований шістдесят три гривні. Салат листовий у горщику сорок дев'ять п'ятдесят. Томати чері шістдесят три гривні. Томат рожевий дев'яносто гривень. Тут двісті п'ятдесят грамів, а тут п'ятсот. Ціна вказана за упаковку. шістдесят три гривні за двісті п'ятдесят грамів і дев'яносто гривень за п'ятсот грамів. Апельсини по шістдесят гривень за кілограм. Я ось такі вибираю, вони мені солодші. І цього разу апельсини дуже смачні, то взяла ще собі парочку. Помело шістдесят сім п'ятдесят п'ять за кілограм. Яблуко чемпіон тридцять вісім гривень. Яблуко українське двадцять вісім гривень. Дуже зручно, що почали фасувати яблучка.
Айдаре тридцять вісім, Фуджі тридцять вісім, яблуко Гала тридцять дві гривні, яблуко зелене сорок гривень, хурма вісімдесят п'ять гривень за кілограм, ківі у кошику дев'яносто, помело червоне вісімдесят п'ять гривень, звичайне шістдесят сім п'ятдесят п'ять, грейпфрут шістдесят дев'ять гривень, банани п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, лимони шістдесят дев'ять гривень, апельсини шістдесят, мандарин нова сімдесят гривень, авокадо двісті тридцять гривень за кілограм. На ціннику ціна вказана за сто грамів. Такі мандарини, вони мені дуже малесенькі, подивіться, як з легкістю поміщається чотири штучки в долоню. Ціна шістдесят п'ять гривень. Світі сто п'ятнадцять гривень. До речі, спробувала, мені нагадало помело зі смаком. Так, авокадо Хаас двісті п'ятдесят гривень, виноград рожевий сто сімдесят три гривні, груша шістдесят гривень, яблуко Red Chief тридцять п'ять п'ятдесят, яблуко Red Prince сорок гривень, сортове за тридцять дві гривні і Golden за тридцять шість. Ходіть шукати акції, бо без акцій не так цікаво, правда? Чумак золота, олія соняшникова рафінована, сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок за дев'ятсот мілілітрів. Олія оливкова один літр за двісті сімдесят вісім двадцять. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів у скляній банці сто дев'яносто чотири двадцять. Пів літри за триста п'ятдесят дев'ять сімдесят. Екстра Virgin. Оливкова олія від Deluxe пів літри за триста тридцять шість гривень. двісті п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят п'ять гривень. Олія гарбузова сто двадцять три гривні та сорок копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів. І кукурудзяна олія коштує вісімдесят три гривні за сімсот двадцять п'ять грамів, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Суміш перців горошком від своєї лінії тридцять грамів за двадцять п'ять гривень. Перець чорний цілим горошком тридцять одна гривня вісімдесят копійок за шістдесят грамів.
Перець чорний мелений тридцять дві гривні, також шістсот грамів від розумного вибору. Від Торчин приправа десять овочів, універсальна дев'ятнадцять вісімдесят. Іделія дванадцять овочів та трав сімнадцять дев'яносто. Від Ріва куряча приправа зараз з гарною знижкою чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Розумний вибір овочева приправа двадцять дві гривні. Тепер по акції цукор в А Т Б від розумного вибору один кілограм за тридцять гривень. Продукт згущений із цукром. З карткою А Т Б дешевше двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Багато запитань, які акції з карткою А Т Б. От коли показують конкретний товар, який з карткою А Т Б по акції, то тільки він. Всі інші товари по, для всіх акцій. Амбар борошно два кілограми по тридцять п'ять п'ятдесят. Буду вам уточняти, якщо товар із карткою А Т Б знижка, то так і казатиму. На рис шліфований акція шістдесят три гривні. Такий фасований п'ятсот грамів за сорок чотири п'ятдесят. Загалом акцій дуже мало. Як бачите, переважно все на білих цінничках. Крупа пшенична двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Полтавська подрібнена. Пшоно двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок за кілограм. Гречка ціна стабільна тридцять дві гривні. <laughs> Тільки скажу, що ціна стабільна, зразу ціна зміниться. Ну, подивимось, як воно буде. Рис п'ятдесят гривень сімдесят копійок, п'ятдесят гривень від розумного вибору. Зато по акції пластівці вівсяні двадцять чотири сімдесят п'ятсот грамів. Від Делюкс тридцять дев'ять гривень, також п'ятсот грамів. І ось такі пластівці сорок одна гривня за п'ятсот грамів. І ще ось такий варіант тридцять сім гривень. Так, макаронні вироби. Теж дуже мало акцій. Покажу вам, що є по акційній ціні. Ля паста чотириста двадцять грамів за тридцять шість сімдесят. Такі спіральки. Зірочки по сорок п'ять сорок дрібненькі. І спагеті Ціна сорок вісім гривень за пів кілограма цільнозернові. Яйця курячі, ціна то така, то сяка. Зараз вони по три гривні дев'яносто дев'ять копійок, чотири гривні за штуку. Від квочка домашні яйця за десять штук шістдесят гривень. Такий варіант п'ятдесят вісім сімдесят, розмір це один. Від своєї лінії яйця курячі п'ятдесят три гривні це один і п'ятдесят шість п'ятдесят це нуль. Це нуль, вони є більші по розміру. шістдесят чотири сорок ясен цвіт L більші, М шістдесят три гривні. Яйце полтавське це один п'ятдесят п'ять гривень, це нуль п'ятдесят вісім. Просто наше кефір один відсоток жирності сорок шість тридцять. Об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. Бачите, ось тут з карткою А Т Б більша знижка. Сир кисломолочний від своєї лінії. Просто наше вершки двадцять дві гривні двісті мілілітрів десять відсотків жирності. Сметана просто наша тридцять гривень та сорок копійок за сто вісімдесят грамів, двадцять відсотків жирності. Так, сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів за сорок п'ять тридцять. І по акції яготинська сметана п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок, двадцять відсотків жирності. Молоко від своєї лінії два і п'ять відсотка жирності, вісімсот грамів за сорок гривень. Таке молоко два кілограми за дев'яносто дві гривні. Щоденний збір. Казкове молоко від торгової марки Молокія сорок вісім гривень. Ферма молоко три і два відсотка жирності вісімсот сорок грамів за п'ятдесят сімдесят. Продукт сирний Тульчинка одинадцять шістдесят зі смаком грибів або дружба. Золотий резерв моцарелла сир м'який чедеризований шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок і сулугуні ще. Сир плавлений з кипками сорок вісім гривень. Три варіанти на вибір, вісім штук в упаковці.
Звенигора сир по акції шістдесят три гривні. Ковбаса від своєї лінії шістдесят дев'ять п'ятдесят, вершкова, ціна за чотириста грамів. Докторські фірмові сосиски міні із сиром триста п'ятдесят грамів за сімдесят одну гривню. Докторські фірмові триста тридцять грамів за шістдесят три тридцять. сімдесят дев'ять гривень та тридцять копійок коштують сосиски дитячі триста тридцять грамів. Рулет зі свинини. двісті п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок за кілограм. Дуже виглядає апетитно. Я би таке з'їла. Зараз трошки худаю. <laughs> Знаєте, то на таке облизуюсь. Грудинка особлива. триста шістдесят сім гривень. шістдесят за кілограм. Тут вже є зріз, можна подивитись. Апетитний виріб фаршевий. тридцять вісім вісімдесят за упаковку, вагою п'ятсот грамів. вісімдесят п'ять гривень ковбаса. Так, тут ціна за упаковку. Асорті нарізка від Глобіно. Вага сто вісімдесят грамів. Ціна сто двадцять одна гривня. Бачите, це є акція для всіх, а з карткою АТБ ще буде дешевше сто чотирнадцять вісімдесят шість. На п'ять гривень дешевше. Нарізка Коста Брава шістдесят гривень. сімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштує від Коста Брава нарізка хамон. Новомиргородський виріб фаршевий чотириста двадцять грамів за п'ятдесят п'ять вісімдесят. п'ятдесят дві гривні коштує виріб фаршевий баварський чотириста двадцять грамів. Ціна за упаковку. Загалом ковбас дуже багато. По тридцять вісім гривень кілька з квасолею двісті тридцять грамів. Торгова марка «Море». Ризьке золото кілька Балтійська шістдесят чотири двадцять. Класно, що в склі можна так подивитись, що ж тут є. Бо зазвичай такі консерви в металевих банках. Лящ сорок п'ять вісімдесят, обсмажений у томатному соусі. п'ятдесят дев'ять шістдесят, сардина натуральна, торгова марка «Море», двісті тридцять грамів.
Сардина атлантична шістдесят одна гривня. Сардина бланшована сорок сім тридцять в олії. Від Deluxe консерви теж зі знижкою. Тунець п'ятдесят п'ять гривень. У власному соку або з додаванням олії сто вісімдесят п'ять грамів. Сардина натуральна Ріка Голд в оливковій олії п'ятдесят чотири гривні. Філе скумбрії п'ятдесят дев'ять гривень в томатному соусі. Філе скумбрії в олії шістдесят три гривні сто сімдесят грамів. Лосось в упаковці сто двадцять грамів шістдесят шість вісімдесят. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамів вісімдесят чотири гривні. дев'яносто вісім тридцять коштують креветки від Норвен сто грамів. Готові до вживання. Морський коктейль шістдесят одна гривня від своєї лінії. По сорок гривень паста від своєї лінії з ікрою риби сто вісімдесят грамів. Є два варіанти. двісті п'ять гривень сьомга слабосолена від Норвен. Шматочок на шкірці, вага двісті десять грамів. Пряники шоколадні триста грамів за тридцять п'ять гривень. Із карткою А Т Б акція на пряники молочні двадцять дві гривні, також триста грамів. Для всіх інших ціна двадцять дев'ять гривень. Така вафелька за шість вісімдесят. Тудей. Писали мені в коментарях, чому я не показую акцію на живчик. Не знаю, як на мене, не дуже така сильна акція, сорок п'ять гривень, негазований живчик два літри. Наприклад, спрайт зі більшою знижкою двадцять один відсоток від вартості. На біолу гарна знижка, напій Драгофрукт кактус двадцять вісім гривень два літри.
Також ви мені писали, що у вас немає акції на ось цей чай день у день, сорок пакетиків за двадцять шість гривень. Не знаю, в чому може бути причина, тому що це є акція тижня і вона би мала бути по усіх магазинах А Т Б. Хіба можу порадити брати чай, сканувати на сканері, вони переважно є біля каси, і уточнювати ціну. Навіть не знаю. І по акції ось таке капучино від Якобс сто сорок вісім гривень. Вага п'ятсот грамів, досить його так багато. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що пишете мені коментарі. Дякую за вподобайки. До нових відео, до нових зустрічей. Всього вам доброго!